Від теорії до практики на четвертий день навчально-методичних зборів з охорони праці прийшли фахівці головних управлінь М Н С з усіх областей країни. Саме на території Вінниччини семінар проходитиме до п'ятнадцятого липня. На колишній човниковій станції «Бригантина» вінницькі рятувальники демонстрували своїм колегам спецоснащення, яке мають для рятування людей на воді.
Балони призначені для е, дихання водолаза під водою. Ємкість балона п'ятнадцять літрів, максимальний тиск повітря, який можна забити, становить двісті тридцять атмосфер.
Гості уважно роздивлялись та розпитували про приладдя. В Михайла Олійникова, який приїхав з Херсонської області, ніякого здивування не було. На його батьківщині все те саме.
Область омивається двома морями, Азовським і Чорним морем, поэтому рятування на воді теж дуже на високому рівні, і обладнання, яке є у Вінницькому гарнізоні, в Херсонському теж є. І особовий склад підготовлений.
Склад вінницьких МНСників показав свою підготовку. Вправи по рятуванню потерпілих на воді бійці виконували, використовуючи різні засоби. Принцип життя потопельника – справа рук самого потопельника їм не притаманний.
Виконано добре, я думаю, що вони будуть завжди рятувати людей, які потрапляють в біду. То що оснащення у них все, все є, і дії їхні вмілі.
Навчитись техніці вінницьким рятувальникам є де. В нашій області понад чотири тисячі водних об'єктів. Та й рятувати, каже заступник начальника місцевого головного управління М Н С, хлопцям, на жаль, доводиться часто.
В цьому році вже загинуло сорок чоловік. Якщо порівняти з прошлим роком, було шістдесят п'ять за аналогічний період. Врятовано в цьому році дев'ять чоловік, в прошлому році було врятовано п'ять чоловік. І, на жаль, що в прошлому, що в цьому році загинуло на водних об'єктах троє дітей. Якщо взяти основну статистику причин загибелі людей на воді, ну, необережне поводження людей на воді п'ятнадцять осіб загинуло, в стані алкогольного сп'яніння так само п'ятнадцять.
Петро Волянський, начальник медичного управління Міністерства з надзвичайних ситуацій, котрий теж приїхав на збори, каже, що як повітря необхідний спецпідрозділ по охороні праці співробітників.
На Вінниччині, так же, як і в інших наших управліннях, проблеми одні й ті самі. Проблеми те, щоб на всіх напрямках і всіх підрозділах були працівники охорони праці. Щоб ці працівники охорони праці мали відповідну підготовку, мали відповідні знання, мали багато, і вірніше, відповідно до їхніх завдань і функцій, мали відповідні права для того, щоб вплинути на ту чи іншу ситуацію, щоб не допустити летальних випадків.
Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.